За кілька годин і дізнатися про історію міста, і побачити найцікавіші місця. Це все стало можливим завдяки проєкту «Віртуальний Кривий Ріг». Аби дітлахам було якомога цікавіше сприймати нову інформацію та найголовніше запам'ятовувати її, організатори знайшли до них свій підхід. Тож тут і інформативна лекція, і одразу всілякі розваги.
Мені дуже сподобалась віртуальна реальність. Я була в кар'єрі. Це дуже реалістично, там дуже красиво та дуже прикольно. Ще я була на твістері, там я проіграла, ну, там було дуже прикольно.
Але найбільше увагу дітлахів привернули саме окуляри віртуальної реальності. Завдяки таким сучасним технологіям є унікальна можливість побачити промислові та туристичні місця Кривого Рогу. Просто в захваті від своєї мандрівки залишився і 12-річний Денис.
Я узнал, как плавят металл правильно, как перевозят транспорт. Ну, не транспорт, а именно железо. Ну, да, там мне понравилось очень, там красиво. Работников очень много. Ходят, добывают что-то. Не, я не пробовал никогда виртуальную реальность. Никогда не был в шахтах, а тут я прям чувство передалось.
Для дітей підготували 8 роликів, що тривають від 4 хвилин. Так малеча могла, не виходячи з приміщення, побувати на видобутку залізної руди на кар'єрі Південний ГЗК та шахті Тернівська, на коксохімічному виробництві та виготовленні сталевого дроту, а також спробувати сплав на байдарці річку Інгулець, поїхати у велопрогулянку ландшафтами Кривого Рогу та зайнятися скелелазінням на Червоному мості. Як показує практика, кажуть організатори, побаченим задоволені всі.
Була можливість давати і дорослим, і похилого віку. Діти теж в захваті, але вони більш саме, напевно, переглядувальне відео – це от саме шахта. Дітям дуже цікаво, як це спускається ліфт, на машинах спеціальних вони там перебувають. Ну, тобто це цікаво дуже, як і для дітей, так і для дорослих, і людей похилого віку в тому числі.
На створення проєкту «Віртуальний Кривий Ріг» співробітників Інституту розвитку Кривого Рогу підштовхнула відсутність туризму через повномасштабне вторгнення Росії. Тож вирішили, що хоч і реальні подорожі зараз не на часі, але віртуальні мають обов'язково бути.
Проект, в принципі, він може бути направлений як на дорослих, так і дітей, тому що зараз дуже багато і внутрішньо переміщених осіб, куди саме можна піти, да, що побачити, відвідати, да, якісь локації, які в вільному доступі по місту. Ну, дізнатися щось таке цікаве, тому що все ж таки туризм, екскурсії – це в першу чергу відпочинок, відновлення сил, психологічне перезавантаження, що дуже зараз важливо.
Проєкт планують продовжувати й надалі, зокрема, провести низку таких зустрічей з дітками на базі різних навчальних закладів та зацікавити якомога більше людей місцями, які вони зможуть відвідати згодом і самі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.